Де починається життя і з'являється перший крик дитини, там працюють вони. Щодня, без пауз і вихідних, вони зустрічають нове життя і підтримують жінок у найвідповідальніший момент. Акушерка – це не просто професія, це поклик серця. Хто ще в дитинстві знав, що буде поруч із новим життям? Для когось це стало покликанням уже під час навчання чи першої практики, але всі вони залишаються в цій професії завдяки глибокій внутрішній мотивації – бути поруч, коли народжується диво.
Мій шлях почався з дві тисячі чотирнадцятого року, коли я закінчила Кременчуцький медичний коледж, відразу прийшла сюди на роботу. Спочатку я працювала в пологовій залі акушеркою, пізніше, після декретної відпустки, я перейшла на післяпологове відділення. І близько дев'яти років вже працюю тут. Напевно, найбільшу радість дарують діти, яких я люблю, щасливі очі батьків, які завжди переповнюють емоції такі, як вони в перший раз бачаться своєю дитиною, як вони за нею доглядають. Напевно, це найщасливіші моменти.
І навіть коли робоча зміна завершується, у серці залишається тепло, бо немає більшої нагороди, аніж бачити перший подих, першу усмішку, перший зоровий контакт дитини з матір'ю. Та не всі історії однаково щасливі. Бувають миті, коли після пологів у палаті панує тиша, а замість радості – біль. І є такі випадки, коли мама залишає дитину. У такі моменти важко стримати емоції, бо ти стаєш свідком найтоншої межі між життям, надією і людською трагедією.
Це, напевно, найскладніші моменти, які бувають. Дуже шкода тих дітей, хоча і з ними проводимо з батьками бесіди і завжди налаштовуємо їх на краще, проводимо з ними профілактичні бесіди, щоб якнайменше таких випадків було. Але є такі випадки, і нам дуже шкода, де справді батьки залишають цих дітей, де ми не в стані нічим допомогти.
І все ж, навіть у таких ситуаціях вони знаходять сили бути професійними та турботливими, бо їхня місія – підтримати, не зламати, дати шанс. Саме за їхню відданість роботі, за готовність бути поруч у найважчі моменти, їм завдячують ті, хто ось-ось став батьками. Їхня підтримка – це не просто професія, це велика відповідальність і безмежна любов до людського життя.
Першу ніч, як син народився, дружина була у реанімації. Я був з дитиною сам. Ну, прийшли всі акушери, всі медсестри, допомагали всю ніч мені.
Тож сьогодні, п'ятого травня, у Міжнародний день акушерки ми щиро дякуємо їм за нелегку, але таку важливу роботу, за їхню чуйність, терпіння і любов до своєї справи. Дякуємо за те, що ви є там, де починається життя. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.